Сьогоднішні теми: зміна риторики Трампа, розходження в думках країн НАТО щодо спільної реакції на порушення повітряного кордону НАТО Росією, кримоцид та також інші події, які відбулися нещодавно. Усе це сьогодні ми хочемо розглянути разом із нашим військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Нещодавно відбулася нова брутальна провокація росіян. Одразу три російські винищувачі Міг тридцять один перетнули військовий повітряний кордон, перепрошую, Естонії і таким чином загрожують Європі. Як ви думаєте, що може загрожувати взагалі країнам НАТО ось таким кроком? Здається, десять чи дванадцять хвилин вони знаходилися у повітряному просторі Естонії. І чи може це свідчити щось іще, окрім дефіциту рішучості країн НАТО, що так зараз наразі вигідно Путіну?
Та не може загрожувати, а загрожує уже по факту. І, направду, є величезна різниця від того, що відбулося у Польщі.
Так?
Бо, нагадаю, туди уторглися у першу чергу безпілотні системи «Шахед сто тридцять шість». Але давайте по порядку. Дійсно, новина вже дещо вистигла, і ми можемо зробити, принаймні спробуємо розібратися, що відбулося. І як би дивно це не звучало, зачеплюся за сам літак. Бо от за нього треба зачепитися, тому що Міг тридцять перший – це доволі особлива машина із дуже особливими специфікаціями. І те, що росіяни застосували саме її, це не просто так. Але перш ніж я перейду до ан-, до аналізу, ще такий маленький, ем, маленьке відволікання. Мусимо розуміти і ув'язувати, ми вже це розбирали у попередніх програмах, що це ніщо інше, як наступний хід от з того моменту, як у, в, в Азії, у Пекіні, після засідання Шанхайської організації співробітництва прокреслилася велика вісь зла. Ми про неї вже говорили, кому цікаво, будь ласка, переглядайте минулі програми. Отже, Міг тридцять перший. Як завжди, трошки перед історією, щоб глядач мав чітке розуміння, що відбулося і що нам чекати далі.
Так.
От коли сталися два великі блоки після Другої світової війни, США і Радянський Союз, почалася велетенська гонка озброєнь, а американці на зламі п'ятдесятих, шістдесятих років побудували дуже успішний, стратегічний, швидкісний бомбардувальник Б п'ятдесят вісім «Хастлер». Він міг брати на борт до п'яти термоядерних бомб. Звідси проросла далі програма, до речі, дуже особлива, ікс бе сімдесят «Валькірія». Правда, вона не розвинулася, побудували тільки два ракетоносці, дуже унікальні, дуже специфічні. Кому цікаво, знайде в інтернеті. І ще один суперлітак, на мій погляд, найкраще, що коли-небудь будувалося в реактивній частині, це розвідник ес ер сімдесят один Blackbird, який, до речі, поставив рекорд у частині швидкості три з половиною тисячі кілометрів на годину. Я добре знаю, що є ще ікс п'ятнадцять, але ікс п'ятнадцять не злітав із аеродрома, а його скидали із бомбардувальника, і ця програма не набула розвитку, хоча сім тисяч кілометрів подолано. Чому підводжу цю складову? Радянський Союз Зрозумів, де загроза, ну принаймні йому це підкинули, і побудували дуже висотний, дуже висотний перехоплювач спочатку Міг двадцять п'ять, а потім з нього проріс Міг тридцять перший. Чому це важливо і чому це історичне підведення ми будемо розбирати? Перше, це дуже висотна маш-, машина, до тридцяти кілометрів, принаймні так, так її декларують. Нагадаю, що винищувачі четвертого покоління чи четвертого плюс, що в американців вже є п'яте покоління, плюс-мінус робочі висоти у межах двадцяти кілометрів. По-друге, це найшвидкісніша ма-, машина, яка існує у, у природі, до трьох тисяч кілометрів на годину. Отже, яку вони ставили перед собою мету? Дуже швидко зайти в зону противника, до речі, на доволі велику глибину до ста кілометрів. Ці машини мають велику кількість специфікацій. Є навіть така, яка розроблялася збивати супутники на, на близьких орбітальних відстані. Навіть такі є. А тепер важливо считати весь радіоелектронний простір, а це вже повноцінна бойова операція. Вони точно знали, що батарей наземних, котрі могли би їх збити, там немає, там немає патріотів. І, до речі, ще одна ціль, ще одна дуже важлива ціль, бо там вони з'являться, а кількість патріотів обмежена, а отже, можливо, так вони собі мислять, до нас щось, щось не, доле, не дійде, і вийти з повітряного простору. З'явилися еф тридцять п'ять, то й що з того? Вони добре знали, що в них стріляти не будуть. Тепер в, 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 в зрізі еф тридцять п'ять маю це сказати, бо раунд вони таки виграли. От вони виграли раунд у НАТО дуже серйозно. У Литві є щонайменше вісім машин Єврофайтер Тайфун, дуже хороша машина, іспанських, але чомусь не піднялися. Отже, оце колювання блоку набуло свого опредмечення. Тобто, що вони зробили? Вони підняли на ще один дуже високий рівень саме протистояння з блоком. Вони ж не з Україною воюють, вони воюють з, з НАТО. І вдруге, вдруге за дуже коротенький термін продемонстрували у всьому світі, що, на жаль, ця система оборони не є такою дієвою, якою вона би вона мала бути. Хоча я особисто, я особисто стою на тій позиції, що поки що ще рано говорити, що блок повністю зазнав е, ураження. Взагалі, в, воєнна історія і стратегія як, як, як явище, і тут е, знаю, що глядачі люблять, що я рекомендував якісь книги, порекомендую книгу Едварда Лютвака «Стратегія, логіка війни і миру». Дуже-дуже наполегливо раджу це прочитати. Чому? Тому що велика стратегія, вона завжди парадоксальна. І от у цій атаці може бути певний парадокс. У чому він полягає? Програна битва чи програна акція ще не означає програну війну. Якби не було Пьорл-Харбора, то невідомо, чи американці так би різко уступили війну, як вони вступили. А як вони вже вступили у сорок першому, а на сорок другий, на середину вже наростили м'язи і відволікли на себе просто надпотужну е, японську воєнну машину. І коли, до речі, такий маленький штрих в історичному сенсі, одному з кращих командувачів японців до, Ямамото Ісороку доповіли, що вдарили саме Перл-Харбор, то він сказав дослівно: ми розбудили титана, і він сповнений рішучості. Оця акція може через який час, не сьогодні, не завтра, може через який час точно мати зворотній ефект. Європейці ще сильніше зарухаються. І ще я буквально три хвилини заберу, бо хочу ще два моменти дуже принципові розкрити, бо є багато інформації, що, мовляв, завтра вже буде сухопутна операція в бік найслабшого, у бік саме Естонії. Я би дещо призупинився в цій аналітиці і не розвивав її в інформаційному просторі. Чому? Тому що, так, дійсно, триста кілометрів сухопутного кордону, але це фарватер на Нарви, річка, і це Чудське озеро в основному. Треба понтонні переправи робити, на мій погляд, якщо вже до цього дійде, хоча вони можуть збожеволіти і умовну піхотну дивізію там до п'ятнадцяти тисяч людей туди кинути, це буде далеко непросто. І ще мушу принципово відрефлексувати. Бо, от, мовляв, ну от маленька Естонія не мала жодних шансів, у них нічого немає, вони не можуть, ну, не, невеличка країна, як воювати із монстром. Не поділяю цієї думки. Можна воювати із монстром. І, як завжди, приведу на історичних прикладах. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Швейцарія. За розмірами, як Естонія, у межах сорока тисяч квадратних кілометрів. Правда, звичайно, по населенню не співмірні. Швейцарці на той час десь чотири мільйони, зараз їх дев'ять, і естонці на цю хвилину десь мільйон триста. Але як тільки німці почали кампанію з розгрому Франції, з розгрому Франції, вони, їхні бомбардувальники Хенкель сто одинадцять одного разу зайшли у повітряний простір Швейцарії. Швейцарці, не задумуючись, їх почали збивати. До речі, за іронією долі, месершміттами сто дев'ятими. І, і так от, так от, дійсно планувалася окупація Швейцарії. Якщо я не помиляюся, операція Таненбаум, яка була запланована на осінь сорокового, я не візьмуся стверджувати, що саме ці збиття літаків, саме ці збиття літаків якраз були тим приводом чи причиною, що Гітлер не відважився на атаку. Але те, що швейцарці показали, що якщо є сукупна воля битися і боротися навіть маленьким, то це однозначно. Тому, якби була воля навіть такого маленького народу стати до бою, то це можна було би реалізувати. Тепер грубий підсумок у цього всього, що відбулося як явище. Перший раунд, раунд, вісь зла виграла. Стовідсотково. З огляду на те, як зараз ще відбуваються дронові провокації, у першу чергу в Данії, в другу чергу в Швеції, як вони літають над е, німецькими конверт, корветами, майже на сто метрів до них наближаються по висоті у Балтійському морі, то вони точно це все прорахували. Не поділяю принципову думку, що це спонтанне емоційне рішення. А тут ще такий специфічний аргумент приведу. Буквально на днях, от щойно, показали так звану карту Герасимова. Уже по нашій лінії боєзіткнення, ну там, там так все показано, що вони вже все, ось, ось і...
Вони вже перемогли.
Так, вони вже перемогли, взяли Донеччину, і оце все Чи штучно підводять Путіна? Я таку думку теж маю. Вона дуже конспірологічна, але тим не менше. Але все ж таки вони в цій реальності живуть. З кожним кроком, а як відомо, апетит приходить під час їжі, з кожним кроком вони все більше, більше, більше починають усвідомлювати, що дійсно НАТО можна ревізувати, його можна розчиняти, його можна розвалювати. І, на жаль, зроблю найнеприємніший висновок, що наступна провокація, питання не знаю яка, чи дійсно пролетить Х сорок сім М два кинжал, скажімо, десь у Берлін чи в Познань, чи ще кудись, чи почнуть вибухати, скажімо, якісь посилки на тер-, на території Євросоюзу, а в частині агентури вони вміють працювати дуже і дуже якісно. Це не чи потоплять той самий корвет, чи, можливо, там американський есмінець типу Арлі Бьорд, чи зіб'ють якийсь літак. Але це сто відсотків буде. І тут уже, попри те, що цей висновок жорсткий і доволі неприємний, поіронізую і хай мені вибачає глядач, а може й варто нарешті НАТО попробувати, чи воно по-справжньому міцне. А тепер в жорсткій реальності, є добра латинська приказка «in re», в ній треба перебувати, нам направду дуже вигідно. Нам.
Ну, справді, виглядає, що загрози немає, тому й не збивали, так?
Саме так. А, але, але, але вважаю, що це треба було робити. Мій особистий погляд, що якби я був, я би збив.
Тобто ви би збивали?
А зрештою, а давайте знову на, на прикладах.
Угу.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, операція в Сирії, спільна військ Башара Асада, і там росіяни їх підтримали. Су двадцять чотири, бомбардувальник, на коротесенький час, там лічені десятки секунд заходить у повітряний простір Туреччини. Еф шістнадцять їх негайно, негайно збивають.
Відразу, так.
Але є момент, якщо конкретно цей приклад розбирати, то він чуточку некоректний був, не кілька разів заходив, вони провокували турків, провокували, провокували, ті казали, не робіть, не робіть, не робіть, зрештою показали зуби. І що, де ядерний апокаліпсис? Країна НАТО. Звичайно, буде гол у мій бік, що то от, мовляв, ставки того рівня і цього рівня між собою неспівмірне. А я такий приведу аргумент, та початок цієї війни ніхто взагалі не допускав і не вірив, що ми до бою стали. А ми вже такі показники показали у їхньому винищенні, ну, що не, ну, не співмірні із часів Другої світової війни, і ми тримаємося, то чому ті країни не можуть показувати якусь силу? Тобто, це треба обов'язково робити. Питання лишень, коли от справжній маховик, оце справжнє пробудження у європейців станеться і чи, і чи вони стануть до бою. Бо, знову ж, на жаль, є неприємна соціологія, що більшість країн Європи, вона проведена, вона достовірна. Відсоток населення, котрий готовий ставати до бою, в деяких країнах менше, ніж три відсотки. Московити також це знають. І ще один штрих, мушу про це сказати, вер-, вернуся назад у МіГ тридцять перший. Чому це дійсно серйозна акція, чому це потужна акція, тому що це продумана акція. Ми розібрали його тактико-технічні характеристики, але є ще одна цікава характеристика – це його двигуни. Це насправді одноразова машина. Кожна година перебування у повітрі мінус, мінус, мінус. Наймолодший з них тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Виготовлення їх у строю вони декларують від ста до ста сорока, питання, скільки їх є. Запас міцності двигуна триста п'ятдесят годин, на відміну від еф шістнадцять.
Тобто ви маєте на увазі, хай літають, та? Хай зношують.
О, о, хай зношуються. Це чудовий висновок. Хай зношуються. Чим частіше вони цю техніку будуть піднімати у повітря, тим вони самі для себе будуть зменшувати стратегічний потенціал. Бо давайте уявимо фантастичну, ну от фантастичну подію. Сумніваємося, що цього, що це буде, але тим не менше, давайте ми це собі уявимо. Європа, до речі, теж міф, що в них нема зброї. Все в них є. В них на крилі бойових машин, які можуть нормально воювати до п'ятисот одиниць. Єврофайтер Тайфун, еф тридцять п'ять, в Польщі навіть є еф двадцять два, Торнадо старенький, але він є робочий, прекрасний джаз тридцять дев'ять. Французи мають два типи машин. Якщо все скласти докупи, п'ятсот це, це, ну, це щось, це наш потуга. Уявляємо, всі п'ятсот пішли до бою. А вони зараз піднімають, піднімають свою техніку, піднімають, чим їм тоді протистояти. Але тут знову ж таки правильний висновок. Вони в настільки складній точці вибору і підняття ескалації, що навіть те, що по-справжньому дефіцитне, а міг тридцять перший дефіцитний, то треба правильно на цей процес дивитися, бо вони не можуть його більше будувати. Mm. Двигуни не можуть будувати, тільки обслуговувати, і то питання як. Бо якби могли, то міг тридцять один ка, який несе кінжал, їх було б не вісім штук, їх вже було б двадцять, тридцять, а немає. Отже, давайте ми ще раз таки поставимо крапку у цьому питанні. Раунд виграний, раунд ворогом виграний у частині тиску на Європі, але оцей ніби, ця нібито перемога може бути піровою, і не сумніваюся, що наступний виток точно буде. І в частині витка заакцентую на двох е, моментах. Польський міністр закордонних справ сказав, на, ну, от напевно вперше більш-менш в когось з'явилася жорстка риторика. Ще не вважаю, що така, як треба, але ще трошки прорізаються якісь зуби, все, що залетить, зіб'ємо, і там не, не, зіт, не зітхайте, що ви, ми вас не попереджали. Але зворотньо, посол Росії у Франції рефлексує, що будь-який збитий літак – це початок війни.